Ось так три місяці тому без жодних вагань депутати ухвалили закон про доступ до публічної інформації. Тепер кожна державна копійка під контролем громадськості. Але чому депутати руками Чечетова дали життя цьому закону? Журналісти висувають свою версію.
Ті чотириста з чимось депутатів, які проголосували за цей закон, навіть його не читали.
Громадські діячі святкують перемогу. На горизонтах їхніх мрій замайоріло європейське майбутнє для України.
Коли ми поговорили зі своїми колегами там із Словакії, де у них був свій Янукович свій час, із Болгарії, Румунії, де складнощі з постсоціалістичною демократією, то ми зрозуміли, що прийняття цього закону кардинально, принципово змінило країну. Країни де десовєтизувалися.
Цього тижня настав перший день, коли закон запрацював. Адміністрація президента першою подала приклад іншим установам, створивши управління з забезпечення доступу до публічної інформації.
Президент України покладає великі надії на цей закон, оскільки цей закон покликаний зробити владу більш відкритою і прозорою.
Усі лаври щодо ухвалення закону нинішня влада беззаперечно віддала президенту. Дійсно, без команди з Банкової Чечетов подав би зовсім інший знак депутатській більшості. Але тепер у президента разом з амплуа відкритого і прозорого політика з'явилась купа проблем. Більше сотні запитів щодо використання державних коштів, і це лише цього тижня.
Бланки, скориставшись якими можна написати запит.
Писати запити можна всюди – вдома, на роботі і навіть на Банковій. В будиночку, де раніше збиралася акредитована преса, тепер одна велика приймальня. Схоже, президент збирається почути кожного.
Написати ви можете будь-який запит, в цьому вас ніхто не обмежує.
Чи почує президент журналістів? Перевіримо. Беремо бланк і пригадуємо, що в діяльності гаранта найбільше цікавило журналістів останнім часом. Ось Сергій Андрушко, кращий репортер минулого року, розслідує, за які кошти зробили дорогу до президентської резиденції в Межигір'ї. Тоді, після низки запитів в А П йому натякнули, Андрушко поліз не в свою справу.
Мені е, надійшла відповідь: це державна таємниця.
Чи щось змінилось з ухваленням нового закону? Адже у ньому чітко прописано, використання державних коштів таємницею не є. От і спробуємо дізнатись, скільки і на якій підставі. А це Єгор Чечеринда, редактор ток-шоу. Його теж страшенно цікавить домівка Януковича, а точніше, скільки вона коштує за президентською арифметикою.
За нашою інформацією, яку ми маємо у нашій програмі, вартість Межигір'я складає близько десяти мільярдів гривень, тобто більше одного мільярда доларів на сьогоднішній момент. І дуже цікаво, звідки такі гроші взялися в людини, яка ніколи бізнесом, судячи з її кар'єри, з її послужного списку, бізнесом ніколи не займалася.
Не можемо пройти осторонь і запитуємо, скільки ж коштує Межигір'я. Нарешті наш запит готовий, голова управління демонструє нам дива техніки.
То ми зараз з цього паперового документу зробимо електронний, він буде існувати в електронному вигляді.
Наш запит потрапив в єдину базу. Тепер надати на нього відповідь – справа честі для адміністрації президента.
Є.
Ви зареєстрували запит, все.
Да, да, запит зареєстрований.
Тепер я чекаю на вашу відповідь, правильно?
Да.
Угу, дуже приємно.
Залишилося чотири з половиною дні.
Подібні управління чи хоча б відділи за законом мають бути створені в усіх державних установах. Надсилати їм запити можна в електронній формі, поштою, надиктовувати на телефон або складати особисто в установі, як це зробили ми. Та не лише журналісти в ці дні засипають державний апарат своїми запитами. Ось так над десовітізацією України працюють громадські діячі.
Ми е, запечатаємо в конверти запити до депутатів зі зверненням, тобто із запитом про те, щоб вони опублікували свою декларацію про доходи.
Кожен нардеп скоро отримає конверт із простим запитанням, скільки він заробив за минулий рік. Відмовитись відповідати тепер якось непорядно, адже всі проголосували «за». Доки листи йдуть, громадці готуються до тривалої війни за належне виконання закону.
Ми будемо робити презентації для місцевої влади, для місцевої преси, для місцевого бізнесу. Ми будемо читати лекції студентам, ми будемо просто пояснювати, що, в принципі, зараз у нас є принципова можливість змінити ситуацію на краще.
В перші дні владу незручними запитаннями непокоїли здебільшого журналісти і громадські діячі. Але чиновникам цього виявилось мало. Вони, мабуть, беручи приклад з прозорого і відкритого президента, закликали всіх українців: питайте, і буде вам відповідь.
Хто з громадян сучасний, користується інтернетом, будь ласка, у нас є така можливість.
Як запевняє влада, тепер немає нічого простішого, ніж отримати доступ до публічної інформації. Для цього не потрібно вистоювати довжелезні черги на особистих прийомах і писати листи. Достатньо лише мати ноутбук та електронну пошту. Щоб перевірити це твердження, ми вирішили відправити запит на отримання публічної інформації просто з алеї одного зі столичних парків. Перший же зустрічний розповів нам головну проблему цього району.
В цьому місці багато людей, які е, торгують незаконно. Треба звернутися з запитом до київської влади з, з цією проблемою.
Дізнатись, чому ніхто не слідкує за торгівлею, допомагає розробник закону юрист Роман Головенко.
Тут краще запитати, хто контролює, да, і, і як контролює безпосередньо.
Чітко формулюємо запитання, нагадуємо, що відповідь потрібно надавати за новим законом. Старий передбачав на неї тридцять днів і зовсім інший характер інформації.
Перед цим написати, що відповідно до закону про доступ до публічної інформації прошу надати наступну інформацію.
В нижній частині листа вказуємо поштову адресу, вона обов'язкова, прізвище та ім'я, електронну скриньку. В шапці позначаємо адресатів.
Ви можете писати в жаб- в шапці там до К М Д А і копія в Дарницьку.
Як два, так і окремо.
Запит готовий, але відправляти його нікуди.
На жаль, на сайті е, Київської, ані Київської міської держадміністрації, а, ані, е, власне, Дарницького району ми е, адрес для відправлення саме таких запитів не знайшли.
Схоже, до столичних установ президентська відкритість поки що не дійшла, тому знаходимо загальні контактні скриньки. За п'ять днів дізнаємось відповідь.
Це н- н- має неймовірні можливості для кожного громадянина України. Ви хочете дізнатися, а чому саме ціна у вас на гарячу воду, от там тринадцять чи п'ятнадцять чи вісімнадцять гривень. Пишіть. Ви хочете дізнатися, а що буде будуватись поруч із вашим будинком за кілька років. Ви теж пишете запит.
Нарешті наш експеримент на фініші. Наприкінці тижня імейлом ми отримаємо довгоочікувану відповідь від адміністрації президента. Єгор Чечеринда питав про вартість Межигір'я, але на таку відповідь, здається, не очікував.
Що це відповідь, це звичайне лицемір'я або звичайна відписка.
Якщо під резиденцію Міжгір'я розуміти оселю, в якій проживає Віктор Янукович з дві тисячі сьомого року, то в даному випадку ця інформація не належить до публічної інформації. Повідомляємо, що це помешкання було придбано та утримується за особисті кошти Віктора Януковича.
Запитання, яке постає в результаті отримання цього паперу, звідки в президента взялися гроші десять мільярдів гривень на будівництво Межигір'я?
За грифом е, недоступності інформації, за відмовами надавати звітність про фінансові документи ховаються найбільш чисельні порушення.
Питання Сергія Андрушка теж залишилось без відповіді, але цього разу характер відписки був іншим.
Вартість робіт з будівництва дороги та її поточного ремонту точно може назвати Державна служба автомобільних доріг. Адміністрація президента не є розпорядником цієї інформації.
Хоча перед тим в О П нам пообіцяли надати усю інформацію, що так чи інакше стосується діяльності президента. Такого самого фіаско зазнали й громадці. Хоча у відповідь на їхні листи деякі депутати все ж назвали розміри своїх статків.
Я одразу пообіцяв, що піду в відділ кадрів і наступного дня ж зроблю копію своєї декларації, вивішу її на Фейсбуці і, відповідно, їм і надішлю поштою.
Це здебільшого опозиційні та менш забезпечені обранці. А от Давід Жванія, який нині голосує разом з коаліцією, схоже, взяв приклад відкритості з президента. В листі Жванія пояснив, що розміри його прибутків знає лише апарат Верховної Ради, і порадив зацікавленим звернутись туди. Чистої води відписка.
Закон є. Просто треба домогтися того, щоб він його виконували. Публікуючи, оприлюднюючи в ЗМІ, на блогах факти того, що вам не надали інформацію.
Звертатись можна до громадських діячів, журналістів, писати в блоги, просто не залишаючи факти відписок без уваги. Але запит сам по собі проблеми не вирішить, але покаже зловживання посадовців у цифрах. А от робити з них висновки громадяни повинні будуть самостійно. Ігор Андрющенко, Кирило Лазаревич, Платон Левітов, Василь Мартищенко та Володимир Юр'єв. ТВі.
Що ще?